Так, вашій увазі пропонується гідрокрук МТЗ 820. От, предназначений він для сцепки розкидачів, румів, от, важкого обладнання, щоб менший рычаг і не подносив передка в тракторі. Зараз покажу, як він працює. От тут тяга. І в кабіні рычажок. Він піднімається, і навіска опускається в тракторі. І відкривається гідрокрук. Зараз покажу, як воно працює. Заводь. Во, гідрокрук опустився, під'їжджаєте до машини, рума чи розкидача. О. І піднімаєте навіску, і гідрокрук автоматично закривається.